Доброго ранку, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Дітки, погляньте, який гість до нас завітав. Хто це? Так, це метелик. Який метелик чудовий, прекрасний, різнокольоровий. Летить на зелень і на квіти. Як від нього не радіти? Метелик прилетів до нас, тому що йому дуже сподобалась квіточка, яка виросла у нас на галявині. Якого кольору ця квіточка, дітки? Так, квіточка синього кольору. А скільки квіточок росте у нас на галявині? Так, дітки, одна квіточка. Метелик хоче познайомити нас зі своїми друзями, тому запрошує нас до себе на галявину. Малята, погляньте, яка гарна, різнокольорова, барвиста галявина. Що це таке яскраве на ній росте? Так, дітки, це квіти. А скільки квітів? Так, квітів багато. А хто це тут літає поміж квітами? Так, дітки, це метелики. Метелики тендітні зранку і до ночі літають поміж квітів, пелюстки їм лоскочуть, спокою не знають і крильцями махають. Дітки, метелики прилетіли до нас. Покажіть пальчиком, який метелик великий, а який маленький. Молодці! Цей метелик великий, а цей метелик маленький. Малята, а вам подобаються метелики?
Мені теж. А метеликам подобається, що прийшла тепла весна. Довкола розквітли квіти та трави. Дітки, давайте розглянемо, якого кольору виросли квіти на цій галявині. Погляньте і скажіть, ця квіточка якого кольору? Так, ця квіточка червоного кольору. Погляньте на цю квіточку, якого вона кольору? Молодці! Ця квіточка жовтого кольору. А ця квіточка якого кольору? Давайте я вам допоможу. Ця квіточка помаранчевого кольору. Повторіть, дітки, помаранчевого. Розумнички. А зараз давайте розглянемо, якого кольору метелики літають на галявині. Метелики просто чарівні, природи казкової дітки, такі кольорові і дивні, літають, сідають на квіти. Дітки, погляньте, якого кольору цей метелик? Так, цей метелик червоного кольору. А якого кольору цей метелик? Так, дітки, метелик жовтого кольору. А якого кольору ось цей метелик? Молодці! Цей метелик помаранчевого кольору. Метелики літають, літають на галявині і не можуть знайти свою квіточку. Давайте їм допоможемо і посадимо кожного метелика на відповідного кольору квіточку. Дітки, на яку квіточку ми посадимо жовтого метелика? Так, на квіточку жовтого кольору. А на яку квіточку ми посадимо червоного метелика?
Так, малята, на квіточку червоного кольору. А на яку квіточку ми посадимо помаранчевого метелика? Молодці, на квіточку помаранчевого кольору. Ось ми й допомогли метеликам знайти їхню квіточку. Час нам повертатися на свою галявину. Дітки, скажіть, що росло на галявині, де ми сьогодні були? Так, там росли квіти. А якого вони були кольору? Молодці, червона, жовта та помаранчева. А хто там літав біля квіточок? Так, дітки, там літали метелики. Якого вони були кольору? Так, дітки, жовтого, червоного та помаранчевого. А які ще метелики до нас прилітали? Так, великий та маленький. А скільки було квітів та метеликів на галявині? Розумнички, квітів та метеликів було багато. Дітки, я дякую вам за нашу весняну прогулянку та за вашу увагу. Наше заняття на сьогодні завершене. До побачення!